Россия и Беларусь на спильных обучениях «Захид-2025» собираются отработать застосование ядерной зброї и «Орешника». Конечно же, мы планируем отработать вопросы планирования применения ядерного оружия. Это для нас важный элемент стратегического, прежде всего, сдерживания. Что касается «Орешника», про него уже не раз говорил глава государства. Все решения приняты, место определено, работы идут. Ну, ми, звісно, же, і в рамках нашого учения запад також вместе с з нашими російськими колегами отработаем питання планування применения данного вида розумію. Цікава заява з огляду на те, що ще місяць тому і Путін, і Лукашенко розповідали, що перша установка рішника можливо з'явиться в Білорусі лише наприкінці року. Перше, що хочу в цій зв'язку сказати, у нас произведен перший серійний комплекс. Перше сірі ракета. Да. И она поступила в войска. Теперь серия заработала. Первое. Второе. Наши специалисты и белорусские военные специалисты, и российские выбрали место для на будущих позиций. И сейчас идет работа по подготовке этих позиций. Так что, скорее всего, мы до конца года этот вопрос закроем. Ну, не скачем. Мы делаем спокойно нет такой необходимости э, бежать э, на опережение. Мы сами прекрасно понимаем, что они, если и вышли в серию, как вот Путин сказал, да, на этой встрече на лавочке, ну, то это произошло только буквально вот-вот. То есть каких-то каких, -то, каких -то больших объемов это орешника и нет и не будет, потому что опять же наша разведка, наши военные эксперты говорят, что это, ну, больше штучная продукция. За Решником та Білорусю взагалі пов'язана купа невигаданих історій від самого Лукашенка. То він не знав, що комплектуючі виготовляються в Білорусі. Недавно мені Владимир позвонив, говорив, «Слухай, ти от Орешник, Орешник. Я говорю, ну ти мені пообіцяв. Ні, я говорю, не про це, а ти знаєш, що більше, більше всього з Орешника робиться у Білорусі. Я говорю, перший раз слышу. А ти изучи. Начали з'ясувати. Дійсно, ми давно виробляємо ці пускові установки ракета російська. Я вру, ну, от і відлично. Несколько ракет, а пускові установки ми сделаем. До кінця года не буду говорити скільки, но ми вже создали эти пусковые установки. То Лукашенко вихвалявся, що сам вирішуватиме, коли натискати на кнопку? Ви, напевно, помітили, що моє умовою Путіну була одна. Цілі определяти будемо ми в Білорусі. Не россияне. Но эксплуатировать поможете, пока мы не умеем. То есть вместе будем нажимать на кнопку Не дай Бог, если это нужно, но цели будем определять мы. Согласился. неприлично говорить особо громко про ядерную, там, ядерные испытания там, или наличие ядерного вооружения или планы ядерного там, ответа в случае агрессии в сторону Российской Федерации. А вот про орешник можно говорить громко, потому что это все-таки не ядерная угроза. Ну, то орешник у Беларуси на прикиньте року зъявится, то на день. Мы с 1 на 9 сроки не определяли. Во-первых, это не горит, я, конечно, понимаю, что и в России орешник этот нужен и так далее. Это не горит, ну и потом это не так просто. Когда я сказал 10 комплексу, ну я пошутил. С -с слушай, мы потом вышли отдельно с Путиным. Он говорит, слушай, ты сказал 10. Я же тебе 10 не обещал. Я говорю, ну я не говорю. Ты же только сказал 10. Да вот мы не сможем 10 так быстро сделать. Я, говорю, я, я пошутил журналистам. Конечно, я понимаю, 10 комплексов, вы что, это бешеные деньги. У нас вот буквально с дня на день будет орешник. Мы договорились с президентом Путиным, что следующая установка, она даже раньше будет поставлена в Беларусь, нежели в Россию. С одной стороны, решается первая задача, внутрипропагандистская, что смотрите вокруг враги, но... У нас є дуже мощне оружия під названням Арішник. На вотму не бойтесь і бітесь за мене за Лукашенка, і все у вас буде добре. Ну і втора пропагандістська задача, вот якраз на зовнішній контур, на котре за часу сповняють білоруси по суті, пугая країни запада. Найцікавіше, що майбутні навчання захід 2025 намагаються виставити як дуже безпечні і навіть миролюбні. У нас в стране находится порядка более 30 представителей военных аташе. Из них 9 стран НАТО. У них тоже будет возможность. Мы их всех приглашаем наблюдать за нашими учениями. Тем самым мы еще раз подчеркиваем свое миролюбие и открытость, и то, что мы действительно хотим снизить вот эту военную напряженность, которая, ну, к сожалению, мы ее видим, чувствуем. Ну, как говорится, мы делаем первый шаг. Навіть сам Лукашенко прямо спростував усі чутки про те, звідки готується той самий напад. Ми їм всім доказали, що ми не збираємося на вас нападати там, і що ми учення будемо проводити в центрі в глибині Білорусі. З якої цілі? в планах на Щоб вам не дати, я вам вже сказав, Поводу і далі нас упрекать в том, що ми агресори, що ми збираємося нападати ну, як мінімум, на страны восточного Євросоюзу, <говорю> на Польщу, страны Балтії, а тим більше на Україну. Я б наоборот, вот это інтерв'ю і акценти Лукашенка. Но смещённое воспринимал как действительно то, что свидетельство, что такая траца гтловичся россиянами и что они ни в коем разе, скажем, да, не отошли или не отступили от від её реализации. Что до орешника, то почелє, кажуть, за здоров'я вихвалялися, що це найінноваційніша та найсмертоносніша зброя, весь західний му порошок стерти погрожували, а закінчили всі бачать чим поодинокими по Ічними заявами з нульовим реальним результатом. Кілька сотень російських військових прибули до Білорусі, це етапасне вот та ескалація. Нам надо прикрашать. Але прибули, звісно, не просто так, а за графіком. На вересень заплановані спільні навчання Білорусі та Росії. Тому ось вони і мігрують. Про прибуття перших сотень військовослужбовців та кількох десятків одиниць техніки. Повідомив спікер Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Однак їхня кількість невелика. Це і щодо техніки, і щодо особового складу, які зараз вже перекинуті на територію Білорусі. І в той же час ми також бачимо, що і Білорусь відправляє на територію Росії певні свої сили, які будуть залучені до цих навчань. Бо а, навчання власне, наскільки ми розуміємо, відбувається і на території Білорусі, і на території Росії. Але цікаво, навіщо ж оцей обмін військовими можливо, обмінюються досвідом? Там є три види учений. Я не спомню, як вони називаються. Там заслон спасіння 2025. двадцять Ну, взагалі, це все називається Запад 2025. а в середині них три там відео там. Учені вполне возможно, что вот эти перемещения связаны с тем, что он там часть происходит на территории Беларуси, часть на территории России, и в принципе, как-то вот так они выходят. Це далеко не перші подібні навчання, але як би там не було, ризики для України завжди залишаються. І в цей час, особливо під час активної фази, яка запланована на вересень, звісно, ризики загроза для нашої країни. Вона Зростатиме водночас українська розвідка пильно стежить за пересуванням та діями російських військ у Білорусі. Але чи можна сказати, що це просто чергові навчання? Якщо численність войск перемещаемых в Білорусь буде превышать отметку там п'ять тисяч, чи, там ближче 10 тисячам і більше, це буде означає, що ой, щось то тут намічається, яка та Задумка думкою Російській Федерації скоріше буде. Опять же, якщо там 3-4-5 пять тисяч людей, то ми те ні о чому ну, господи, я прошу, ну то таке те мелочей ніякому не річні. Звісно, в самій Москві заявляють, що навчання нібито матимуть виключно оборонний характер і будуть спрямовані на відпрацювання дій у разі можливої агресії проти так званої союзної держави. На сооружений не останеться. Росіяни все це отгрызут, захватят и і пойдут далі отвоюют. Вернуть. Ну верну, <говору, <говору, <так. наш. кхух> вот. Але якщо не для України, то для Балтійських країн ризик також великий. Адже там Російська Федерація вже навіть почала глушити зв'язок. Існує появилася ще третя точка. Це 20 кілометрів від міста Нарва. Нарва это эстонский город, да, он спорный, но россияне в 20 километрах поставили новую точку, и еще больше масштабности стала работа системы вот этой радиоэлектронной борьбы. Как по мне, это действительно есть угроза. И также россияне хвастали, что мы, когда одновременно включим весь рэп, задушим душим связь, ніхто не зможе вийти на связь із этих республік е Балтійських е зв'язатися. Ніхто не може передати інформацію. А в це час зайдуть наші війська і зроблять то, що сделали своє в Донбасі. А от головнокомандувач ЗСУ висловив свої підозри. Сирський попередив, що під прикриттям цих навчань може бути створено угрупування наступальних військ. Снаряди будуть фіксуватися, що на десятки тисяч і там сотня тисяч о Это плохой знак. Если делаются полевые госпитали, большое количество полевых госпиталей, то есть не просто там какой-то солдат случайно себе в ногу там выстрелил и там пришел иметь часть, ему там перевязали. А много госпиталей, там, эти палатки, тогда это, это что-то значит, какие-то, Кто-то неосторожно позвонил по там, не, знаю, рація не работает, он берет, звонит там условно своих женет. То есть, такие вот разные моменты они, конечно, могут раскрыть весь задум. Але что цікаво, раньше министерство. Оборони Республіки Білорусь повідомляло, що вони прийняли рішення про зниження параметрів навчань і перенесення основних маневрів у глиб країни, і все це для того, щоб світ побачив щиру миролюбну позицію Республіки Білорусь. С одної сторони, це звучить каокей, окей, не не плохо. Спасибо, но якщо ви відкриєте карти, поміряйте лінійкою республіку Білорусь як з юга на север. так и с запада на восток, Беларусь, она одинакова. Это приблизительно 500 километров. Представьте себе, что э, вот это расстояние 250 километров условно, ну, за сколько можно преодолеть? Да ну, это всего ничего, это пару часов езды. Сегодня они находятся в центре Беларуси, например, а завтра, не то, что завтра, а к вечеру можно находиться возле границ. Щоб там Росія і Білорусь не планували під виглядом навчань, українська розвідка уважно слідкує за ситуацією. і будь-які переміщення військ біля кордону не залишаться без уваги а в гіршому випадку і без реакції.